Погорілий театр потроху оговтується. На рахунок благодійного фонду прийшли перші кошти. А в залі розпочались ремонтні роботи. До Нового року планують поновити дах та вікна, а вже навесні продовжити реконструкцію фоє та фасаду.
Тобто є допомога на придбання обладнання, яке постраждало внаслідок пожежі, і це суттєва допомога, повірте мені. І зараз йде перший етап відновлення театру. На це виділено 1 200 000 гривень для демонтажа обрушення покрівлі і підготовки до подальшої роботи по відновленню театру. А це передбачає перекриття даху нашого театру, монтаж вікон. І до Нового року це всі заходи, які заплановані по будівельним роботам на драматичному театрі.
Попри все, театрали продовжують роботу. 1 жовтня у будинку культури імені Івана Кулика стартує новий театральний сезон. А 4 жовтня на площі Богдана Хмельницького відбудеться концерт з нагоди презентації фонду.
В принципі, це, скажімо так, не скільки основне завдання зробити, не скільки саму презентацію, скільки те, щоб показати містянам, що театр живий, театр працює і є багато людей, які нас підтримують. Учасники концерту – це здебільшого колективи і солісти міста Черкас, які теж відгукнулись на моє запрошення і навіть самі пропонували свої послуги в цьому. Абсолютно все на благодійній основі, абсолютно все безкоштовно, тобто фонд з цього не витрачає ні копійки. Ані сцена, ані звук, ані світло. Це ми завдячуємо Валентину Афанасьєвичу Крижанівському. Так. Міська рада дала нам дозвіл на підключення в центрі площі, там, де підключається ялинка новорічна, і вони платять вартість електроенергії за це діло. Всі артисти також на благодійних засадах будуть виступати в нашому концерті. Скажу ще таку річ, на концерті будуть запропоновані, так би мовити, для перегляду містянам деякі ексклюзивні відеоматеріали. Це як матеріали підтримки, відеозвернення, підтримки зірок України, української естради, театру. Буде відео яке дасть можливість більшості містянам побачити, що саме відбулося в театрі саме після пожежі, тому що, як ви розумієте, більшість зараз проходить повз приміщення театру і, дивлячись на його зовнішній вигляд, іде далі спокійно, тому що, в принципі, зовні не дуже то і змінилося. Основні проблеми відбулися всередині.
У планах нові постановки та проекти.